Два тіла, дві душі. Грає колискова, я торкаюся твоєї, ти торкаєшся моєї. Це щось на перетині думок, снів, мрій. Це дає відчуття реальності. Одна кімната на двох. Ти вся моя. Відчуття присутності, відчуття почуття, і твої губи самі тягнуться до моїх. І одежа, вона не з шовку, а ніби шовк. Змії наші тіла, душі наше божественне начало. Ніжність вібрує, пульсує, натягується, тебе так тягне до мене. Я ще не відчувала такої пристрасті, коли очі показують, що хочуть, коли нам дозволено не стримуватись в бажаннях, коли ти повністю зливаєшся в мене, коли я розчиняюся в тобі, а колискова грає весь час на повторі. Лівінстон, Лівінстон, хочу заснути на твоєму плечі, поцілувати тебе всім своїм серцем і відчути твоє люблю. Автор слів і читець Emily Grand.